Всім привіт! Поговоримо сьогодні про таку астрологічну записку, про точку в астрологічній тематиці, як Хірон. Це напарник Венери, але не планета, а ніби астероїд. Ну, тобто це точка, яка все одно існує в нашій натальній карті і дуже вагому має таку цінність, важливість, важність і задачу для пропрацювання кожного з нас. А, напевне, більше тематика буде, все-таки я буду робити наклін на жіночу аудиторію, бо, ну, тобто, <laughs> жінки більш емоційні і частіше цікавляться темою самотності, темою а, одинока я, або ж завжди маю рану, несу із дитинства, із юності, коли мене не вибирають, я не можу знайти свого партнера, я не можу вступити в союз, я не маю партнерства, я не маю досвіду якоїсь романтики, флірту і так далі, і тому подібні оці всі темати. І хочу сьогодні розказати про Хірон, його суть, його проживання, його зцілювання і про транзити, аспекти, які якраз сьогодні, завтра у нас включаються і можуть допомогти зрозуміти, як розібратися з цим всім, або хоча б дати каплю розуміння, що це таке, і пояснення жінкам, що з ними все окей. Просто є от така задачка, ніби в програмі, в цілій, в програмуванні вашому, в тілі, в психіці, в вашій карті, на яку, здалось би, вартувало би звернути увагу. Отже, просто коли, так скажу, внутрішньо ми бачимо в собі екран болю, коли ти відчуваєш, що ніби ти сама собі кажеш, подивися прямо, без втечі на екран собі, бо сьогодні якраз момент, коли транзитна луна проходить Хірон у Тільці. Він рухається не дуже так швидко і сильно, тому в багатьох він часто якраз в аудиторії може бути в Овні, в Тільці, в Близнюках, тобто ці всі райони, ближчі знаки. Але в цілому я хочу поговорити, коли Хірон стоїть, найчастіше він як напарник Венери, тобто він торкає тему кохання, парності, і він стає часто як задача у п'ятий дім романтики або в сьомий дім партнерства. Тому я зроблю наклон ніби якраз на оці доми, на оцю тематику і дам пояснення, що, як і до чого.
Отже, твій екран, який просто показує твоє, твоє внутрішнє кіно, де вже йдуть сцени такі, які показують. От сьогодні в нас, якщо Луна, коли проходить по транзиту по Хірону, вона показує рану, підсвічує. Бо Хірон, от я ж кажу, це просто рана болісна і е, завжди майже відкрита. На небі в нас йде транзит ще, звісно ж, Сонце і Плутон у нас в опозиції, але про відкриття неймовірної сили, джерела сили, витримки, я все можу, я все подолаю. Сонце у нас йде по Леву, а Плутон по Водолію. І також сьогодні ввечері по транзиту в нас Луна зайде в знак Близнюки, тобто вийде із тілесної тематики, із тілесного дотику, цього комфорту, відчуттів, почуттів, бажання доторкнутися до знаку повітря Близнюки. Це вже розмова, мислення і усвідомлення, прийняття. Бо коли є вже усвідомлення, інформація в голові, вже не так страшно, не, вже не так все хаотично, не так все масштабно, господи, нічого ніколи не відбудеться. Тобто зменшується паніка та тривога. Але на початку Близнюків у нас стоїть планета Уран, яка в нас впливає на наш стан тіла, на нашу нейронку, на наші імпульси нервові, на наші такі імпульси бажання. Тобто в цілому я подкаст зараз так збудую якраз, що йде в транзит. <clears throat> І часто він так відбувається, тому що якраз йде, коли підсвітили рану, ти підсвічуєш потім собі ще силу, тобі підсвічують, з якою, як ти, що ти можеш з нею справитися, і в кінці дають інсайт, що от, я це відчула, я це зрозуміла, я це від... прожила тілом і відпустила. І відбувається просто викид енергії, звільнення енергії і м- додавання собі тепла внутрішнього, яким ти можеш накрити цю рану, щоб вона не була відкритою такою кровоточащою. Тому зараз от про цей якраз екран, що я кажу, що здається, що ти дивишся на цей фільм не збоку, а прямо на власному екрані у своїй голові, і болісно на нього дивитися, хочеться перемкнути або вимкнути, але цей екран – це якраз дзеркало твоєї душі. Отже, самий корінь теми Хірону – це м- архетип рани в цілому, так? Тобто, яка ніколи не зникає повністю, але стає порталом у мудрість і силу. Він, як чоловічий е, архетип кентавр, але це не воїн, як Марс, і не глибинний контроль, як Плутон. Це скоріше він як провідник між світом тілесним і духовним на переході.
І поясню якраз, чому Хірон не пускає просте зцілення, а тільки через любов. Ну, просте зцілення, тобто коли можна просто партнером, дотиком, і було би все легко і просто. Але ж суть. Суть проста, що любов, фізичний дотик, взяли за руку, там обняли, так, справді могла б <clears throat> закрити і зцілити швидко рану, але Хірон завжди нам показує неможливість цього простого шляху. Бо якщо б ти зцілилась тільки від дотику іншої людини, ти б віддала свою силу назовні, і тому що моє зцілення залежить від когось. І тому, тобто, Хірон не дозволяє віддати ключі назовню. Це жорстко і боляче, але саме так Хірон тренує нас. Тренує, щоб твоє серце не, не може бути загоєне іншою рукою, іншою людиною, воно мусить навчитися битись само для себе. Що за внутрішній шлях такий Хірона? Якщо коли от Хірон якраз у сьомому домі чи в п'ятому, тобто ну, вся ця тематика партнерства, союзу, романтики, вона, він каже, твоя рана – шукати зцілення через іншого, а твій шлях – це знайти в собі цю силу, щоб не бути залежною від прояву іншого. Це не значить, що стосунків не буде, але тільки тоді, коли ти перестанеш чекати від іншого зцілення, вони стануть можливі. Бо тоді ти вже не прошу руку для виживання, а ділюсь любов'ю, яку вже несу. Тобто внутрішній шлях тут треба навчитися відчувати любов як енергію незалежно від прояву. Залишатися з відкритим серцем, навіть коли немає фізичного доказу, дзеркала, так, підтвердження від чоловіків. Просто кожен пункт тут здається недосяжним, неосяжним і неймовірно складним і важким, але це так тільки через страх, біль і паніку. Не вимагати від чоловіка, що він залікував твою рану, а дозволити йому бути поруч без цього тягаря. Тоді партнер може проявитись, бо поле вже не буде кричати «ти мусиш мене врятувати», а звучить вже як «я вже ціла і ми можемо ділитися». Це і є парадокс Хірону, тобто, що поки ти чекаєш від когось простого прояву, Хірон тримає цю завісу. Коли ж тобі відбувається внутрішній перехід, що от я вже маю любов у собі, навіть без його жесту, тобто чоловічого, поле змінюється і тоді прояв може вже прийти.
Отже, я розумію, що оце е, дуже таке, як то, не те, що поверхневе, а насмішливе трошки є, що любов є енергія, дихай нею, звучить як холодна втіха в момент болю для жінки. А коли воно болить просто по-справжньому тілом, серцем і хочеться живого тепла, а не абстракції. Це, здається, дуже складним. І ж кажу, повторюся, що Хірон в цих домах партнерства жорстокий, жорсткий тим, що він змушує відчувати, я мушу пройти цей шлях сама. Ну, це звучить як вирок, да? Самотність. Чому ця самотність постійно продовжується, триває і ніяк не зникає? Міг же ж просто би хтось з'явитись і тільки би обняв, і просто все би зцілилося, і закрилось би дуже багато пунктів, тем, очікувань, травм, і, ну, просто цілий список. Але ж розуміємо і слухаємо, що Хірон вимагає від нас задачі полюбити себе так, як ніхто інший. Тобто тут якраз правда така інша, що Хірон не каже, що ти завжди будеш одна, а він каже, спершу ти маєш знайти тепло у собі, щоб потім ніхто не зміг його забрати в тебе з собою, як піде. І тільки тоді партнер може бути поруч, не як твій рятівник, а як рівний тобі. Теплі слова, які я можу зараз просто додати і до цього всього пояснення, що ти не, не непотрібна чи недостойна любові. Це те, що ти відчуваєш в глибині. І це не кара ніби самотність, а дар. Любов у, завжди в кожній з нас є, і вона в тобі, звісно ж, є, і вона нікуди не зникає і не зникне, і, і не зникла. Навіть якщо її ніхто не показує, чи вона, здається, що розчинилася в тобі. Самотність – це також не вирок, це перехід. Іноді найбільша любов приходить саме після цього етапу, коли людина вже вміє тримати тепло в собі сама для себе. Тобто у цьому є і несправедливість, і водночас велич така, що твоя душа обрала шлях. Тут я просто якраз повторюсь, що в багатьох з нас Хірон стає саме у таку позицію, де він напрягає нашу Венеру, де він стоїть у домах, які відповідають за партнерство, за взаємодію. Тобто закладається отака прям задачка, такий шлях душа вибирає, щоб навчитися любити, полюбити себе. І тобто душа обрала шлях, де любов не дається легко, щоб ти навчилась стати її носієм. І тоді партнер буде, але не для того, щоб закрити твою рану, а щоб ділитися разом любов'ю. Можливо, так, я розумію, ти відчуваєш парадокс. Я вже зробила майже все, навчилася там часто тримати в собі тепло, любити, робити все для себе, жити для себе, турбуватись про себе і так далі. І водночас немає партнера, значить я нічого не зробила. Це страх і це лякає. Це дійсно, якщо дивитись на це все на емоціях, це лякає, це прям Не те, що шокує, а піднімає хвилю, ну як так? Я стільки роблю і нічого нема. Здається абсолютно, що тоді оце йде обнулення прямо на сто відсотків. Але це класична точка шляху Хірона, і саме вона показує, що ти не на початку точно, а дуже десь близько вже до переходу. Особливо, якщо ти зараз слухаєш цей подкаст, цю інформацію на хвилі зі мною, то ти точно уже десь на завершальному етапі розбору цієї тематики, прийняття, розбирання теми Хірону. Я опишу чотири шляхи, чотири етапи, які ще є, у, ну, що підсвічує якраз Хірон. Перше – це в нас рана, це залежність від іншого, біль і пошук того, хто мене зцілить. Другий етап – це є боротьба, де проби, помилки, пошук людей, так, більшість сил йде на якісь очікування, на фантазії, на постійне розчарування, тобто встала, піднялась, впала, знов встала, піднялася, пішла, пробуєш, вчишся і паралельно турбуєшся про себе, вчишся любити, сприймати те, що є, всі свої частини, всі свої тіні, годувати своє тіло, не знаю, тішитись заходом сонця і тим, що ти дихаєш, <laughs> і так далі. Третій момент – це вже накопичення тепла. Ти вчишся давати собі те, чого чекала від інших. Турботу, підтримку, цю всю тілесну присутність. І четвертий момент – це перехід. Момент, коли ти вже не питаєш, чому я без партнера, а відчуваєш, я вже в силі і партнер може прийти. Але це якраз не про виживання, а про спільність, про спільне поле, про спільний розподіл цього тепла, про е, спільне знаходження в любові, напевне. Тобто, е, якщо ти зараз це все слухаєш, ти явно десь уже на підході, десь, не знаю, перед дверима стоїш і маєш тільки останній урок, е, який Хірон тобі ставить е, перед тобою, де ти не можеш вимірювати свою вартість через наявність чи відсутність партнера, бо інакше навіть у парі ти будеш почуватись, що ти нічого не зробила, якщо партнер не дає підтверджень. Тобто це означає, що те, що партнера зараз немає, не обнуляє твій шлях. Бо той шлях, він надзвичайно цінний як досвід, як вміння, як енергія, яку ти передаш комусь ще, підкажеш, поясниш, підсвітиш, як, що відбувається і що це означає. Тобто зняти, от як я зараз записую чи цей кон- контекст, взагалі кон- подкаст, Для когось, можливо, знімаю максимальний рівень тривоги, паніки і болю. Хай воно буде хоча б на, на, на каплю, на трошки, але все одно воно буде вже як зцілення рани, уже як ем, направити якийсь такий теплий промінчик сонечка а, на те, щоб шкіра, на якій ця рана знаходиться, а, могла прогрітися. Отже, це реально величезний шмат роботи, в такій проходиться в тілі, в любові до себе, в турботі. І от якраз цей перехідний момент, де ти вчишся довіряти собі без зовнішнього доказу, це є якраз найтонший і найважчий момент. І я точно поряд з тобою якраз. І повторюсь, якщо ти слухаєш це зараз, ти не на початку, ти вже майже біля дверей. І відсутність партнера зараз – це не провал, а просто те, що якраз, наприклад, сьомий дім партнерства, він ще раз перевіряє вже востаннє, чи ти, чи ти вже не вимірюєш себе через іншого. Ось так виглядає твій шлях Хірона, де ти вже пройшла біль і боротьбу, і зараз між етапом накопичення тепла і переходом, або навіть виходом, тобто ти стоїш біля дверей на порозі вже. І про сьогоднішній день якраз додам, коли Луна от підсвічує рану на Хіроні сьогодні в багатьох, або ж просто ти зрозумієш, що коли тематика в тебе підніметься твоєї самотності, твого болю, чому це все відбувається, чому сама, то просто визнай, так, ця рана ще болить, і я її бачу і тримаю, я її розумію. А далі, коли в нас якраз Луна пройде до Урану, або ж буде якийсь аспект до Урану, або ж Луна буде проходити водолій, оце все, просто відпусти очікування якоїсь форми проявленості і дозволь почуттю пройти тілом, як, по тілу, як енергія. Навіть якщо це буде, звісно ж, зрозумілий тобі якийсь стан або незрозумілий, тобто, бо коли включається ця вся перепрошивка нейронки, це в нас хвилі, такі тремтіння, можуть бути сльози. Ну, тобто ти відчуваєш, що тіло пропускає через себе неймовірний якийсь сильний магніт, потік усвідомлення і вивільняє енергію, яка просто от мусить вона пройти, заземлитися і прийняти, що це і є твоя внутрішня любов. Вона відчувається, навіть якщо тобі її не показали. Але тобі показало саме головне те і цінне, що в тебе є – твоє тіло.